Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Устав церкви розпочав на недільних службах читання уривків з послання апостола Павла до Ефесян. Перші глави цього послання читаються досить нелегко, оскільки в них стисло викладено вчительські основи християнського погляду на людину, на її реальний стан у житті, мету її існування і спасіння. Висоті богослов'я цього послання відповідає і його високий, піднесений, майже літургійний стиль. Багато рядків звучать як гімн подяки Богові за те, що Він зробив для нас у Христі Ісусі. Плоди Божого діяння, які ми приймаємо в таїнствах церкви, і перш за все у таїнстві хрещення, називаються тут оживленням із мертвих, спасінням, воскресінням, даруванням нам місця праворуч Бога на небесах. І тут для багатьох це може звучати як якась гіпербола, як якась дивина. Але ми, звичайно, розуміємо, що ці слова потрібно, потрібно розуміти не в фізичному, а в духовному сенсі. До християн це послання звертається вже як до спасенних, оскільки вони перебувають у Христі Ісусі, разом з Ним оживлені, разом з Ним воскреслі, разом з Ним вознесені. У хрещенні ті, що були мертвими колись за свої гріхи, як сьогодні згадував Павло, за свої злочини, вони стали знову живими, але не якимось попереднім життям, а, власне, новим існуванням. Вони більше не живуть у очікуванні, що світ може дати якісь е, свої відповіді, якісь свої останні відгуки, якісь фідбеки на їхнє, на їхнє життя. Але вони живуть, вже виходячи з того досвіду, що життя наповнене радісним змістом, передчуття блаженної радості у вічності. І це все має основу у Христі Ісусі. Усе це треба розуміти як життя у тілі Христовому, як життя у церкві, яка є повноцінною сферою прояву божественної волі на нас. І цей сьогоднішній ключовий вираз у Христі Ісусі є ключем до розуміння, мабуть, християнства як такового.
У апостола Павла він сьогодні поєднується із тими дієсловами, які відображають, власне, все існування християнина. Це протилежне до життя за стихіями світу, це життя за плоттю. У Христі Ісусі ми вже не живемо за плоттю, ми від неї відходимо, не ходимо за нею, не знаємо її, не діємо разом з нею, не поводимось, не воюємо, не говоримо. І взагалі за плоттю ми не існуємо. Усе це тепер ми робимо у Христі Ісусі. І варто відзначити, що у сьогоднішньому уривку всі три змістовні його частини про наше спасіння, про наше майбутнє, про наше теперішнє згадуються із цим виразом у Христі Ісусі. Ми живі, ми воскреслі, ми вознесені на небеса разом із Христом і у Христі. І у цьому контексті можна розглядати Христа як нового Адама, який символізує і містить у собі нове людство. Віруючі мають відчувати себе учасниками Божого Воскресіння і Вознесіння. Плоди події Воскресіння Христа, Його Вознесіння і зшестя Святого Духа, як ми пам'ятаємо, вони змінили всі стосунки у світі. Тому читачам і слухачам послання пропонується вважати себе спасенними. Павло це повторює кілька разів в сьогоднішньому уривку. Благодаттю ви спасені. Потім повторює, благодаттю ви спасені через віру. Уже спасені. Цей термін, ужитий у посланнях апостола Павла, лише один раз, лише в сьогоднішньому уривку. Він закликає нашу увагу на те, що визвольне і спасительне діяння Боже, яке вже здійснене в минулому, воно продовжує діяти на нас і в теперішньому. І звучить, ви знову спасені благодаттю через віру. Спасені не за наші справи, не за наші якісь заслуги, не тому, що ми такі всі хороші і добрі, а лише з милості, з любові і з благодаті Божої. Благодать, спасіння, віра. Фундаментальні поняття всього богослів'я послання до Ефесян. Благодать від Бога, спасіння також від Бога. Але і віра, як стверджує послання, це теж не наше особисте досягнення, це теж прояв Божої благодаті. Це дар, який дає нам осяяння і глибоке усвідомлення того, що все, що ми маємо, життя і сенс цього життя від Бога, а не від нас самих, і у Христі Ісусі. Амінь.